Доброго ранку. Хочеться засняти себе з цими прекрасними квітками, орхідеями. Показати, як я за ними ухажую. Ось зараз вони потребують всі водичечки. Хочуть, щоб я їх напоїла, їм звернула на них хоч трошечки внимання, а то постійно інші рослини. Зараз я їх буду напоювати, заливати водичкою. Ті, котрі не цвітуть, будуть споживати іще й міндобриво для орхідей. Під час поливу баночки помиються, а це вони так виділяють таку от якусь рослинну поживину і так от живуть. Вони взагалі дуже люблять бути в баночках в відкритій системі. Ось ми п'ємо воду. Подивіться, як смачно. Ми напилися, погляньте. Бачите, які зелені, зеленючі, листки жирнючі. Ми попили водичечки. Погляньте, що робиться. Мої красуні. Вони напилися води. Мої красавиці. Всі понапивалися. Аж, аж, аж. А тепер будуть радувати красотою своєю. Цвітуть вони настільки довго, але ж даже, ну, вже хочеться, вроді, вже ж кидаєте, вже рік цвітете. Ні, ось ось ще. Ось ось ще. І ось, і ось, і все так же. А ті, котрі стоять для того, щоб, ну, вже обрізала цвітоноси, то що ви думаєте? Вони почали цвісти і по два цвітоноси.